Всім привіт, народ! Що, сьогодні відео будемо переробляти мій ліхтарик-брелок. Він в мене здувся. А здувся із-за чого? Як ви бачите, ось така от горб такий зробився. Здувся акумулятор. Здувся із-за чого, що я перший раз я його заряджав 1-амперним зарядним і через USB-тестер дивлюсь, він зарядився, все добре, все норм. Другий раз я поставив його заряджати 2 амперних, 2,4 ампера, ось таким от хоковським зарядним. 2,4 ампера, і він, коротше, від тих 2,4 ампера тупо здувся. І ще одна причина є, тому що я викинув цей датчик затяжки. Ось, як ви бачите, цей датчик затяжки, то і є сама платка, яка контролює заряд. Вона не дає більше йому зарядитись. Так що ось так. Зараз будемо цей ліхтарик переробляти, робити все як має бути. Я чуть-чуть погуглив, розібрався з тими от платами контролера заряду. Вони йдуть і в ельбарах, і так далі. Так що будемо переробляти, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Зараз я вам детальніше покажу і розкажу. І будемо заодно переробляти. Поїхали. Збираємо ліхтарик. Якось корпус я явно не збережу, тому що батарея вздулася, я ні сюди, ні туди його не витягну. Ця платка збережеться. Ну і кнопка це все збережеться, тому що я тут зробив, щоб з можливістю розібрати. Я тут легенько просто термоклеєм термоклеєм і суперклеєм, щоб він не вилітав. Заклеїв. Тут ми розріжемо акуратно. Розбираємо. Це розібрав, оцей акум, він здутий. Ну, його не треба, тільки платка лишиться. Це все акуратно зняв, ну, відламався мені резистор. Ну нічого, ми його припаяємо сюди на плюсову. Що ми беремо далі? Ми знімаємо, відпаюємо оцей от датчик. Нам потрібен оцей датчик. Нам треба витягнути звідси акумулятори і це все повитягувати. Нам звідси забрати цей датчик затяжки, він і сам є контролером заряду. І поставити сюди. Як ми це впіхнемо, я не знаю. Ну, щось придумаємо. Заодно і буде в нас, як то кажуть, буде в нас заодно індикація заряду. Ось такий датчик затяжки, він йде на 5 дротів. Дивіться. Чорний, чорний це є мінус, білий це є плюс. Жовтий на індикацію йде. Дивіться сюди. Цей чорний ми припаємо до акумулятора, до мінуса, червоний до плюса. І далі ми собі виводимо на ліхтар. Зараз ми це все відпаяємо. Далі припаюємо оцей малесенький, як то кажуть, датчик. І упакуємо все оцей чорний корпус. Цей датчик припаяємо десь тут.
Дивіться сюди, як я все спаяв, хочу детальніше вам показати. Все назад гарно припаяв. Оцей датчик затяжки з цим контролером. От сюди до цієї платки. Плюс у нас білий, жовтий середній припаяв і чорний мінус. І тут у нас має виходити два провода, чорний та червоний. Це я до батареї зараз буду припаювати плюс та мінус і назад збирати оцю свою світлодіод, резистор і кнопочку. Зараз це все зберу. Сюди акуратненько поставлю, термоклеєм зроблю, заізолюю. Буде, ну, блін, на пів сантиметра довший, ну нічого, але зато він буде правильно заряджатися. Так що, ну, я думаю, моя помилка була в тому, що я 2 ампера заряджав. Він, можливо, і би заряджався нормально. Так що, давайте ще я мультиметром покажу, що ставимо сюди в зарядку. І мультиметром заміряємо, скільки видає зараз ця в нас зарядочка. Дивимось на мультиметр. Має видавати 4,2-4,1 вольта. 4,2 вольта. Все, у нас видає 4,2 вольта, зарядка йде. І ця платочка, оця схема, буде відсікати далі заряд. Вона зарядить 4,1, 4,2 вольта, все так і залишиться. Так що поїхали збирати. Зараз детальніше вам покажу. І я думаю, получиться такий вже на кінець хороший ліхтарик. Ну, як то кажуть, не без косяків. Проба, хто не пробує, то в того нічого не виходить. Поїхали. Так, все я зробив, ось так він світить. Буде в мене тепер ліхтарик-брелок чорний. Хто не бачив, як я білий робив, переходьте, дивіться, світить він в темноті дуже яскраво. Так що, кажу, переходьте, є друге відео. Та й на друге відео моє переходьте. Ось так, колечко я вчепив. Так, тут трошки вийшло неакуратніше, але зато я потім стекляшку якусь дам. Бо тому що цей корпус в мене був тріснутий, і я мусив залити тут термоклеєм. І, до речі, до тих, хто писав в коментарях, що він гріється, я також вам покажу, що він не сильно гріється. Якщо б він сильно грівся, тоді б термоклей оцей розплавився. Зроблю тест, наскільки довго він світить. Ось так, давайте покажу, як виглядає зарядка. Ставимо зарядку, є індикація світить, що заряджається, все супер. Так що ось такий крутий ліхтарик. Народ, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, коментуйте, звичайно. І слава Україні, слава ЗСУ, і всім до наступних відео.